Кафе, ресторани, магазини, аптеки та інші громадські міста усі за законом зобов'язані розмовляти українською мовою. Сьогодні ми перевіримо, чи так це у Кам'янському. Ходімо. Якою мовою у громадських місцях з вами спілкуються?
Російською.
Українською.
Виключно?
Так.
Е, Магазини, ресторани, кафе, аптеки.
Ну так, де я не буваю, завжди говорять тільки українською мовою.
Російською все ж таки, не українською?
Ні.
Магазини, аптеки, ресторани, кафе.
Когда как. Каждый разговаривает так, как считает нужным.
А помітили, коли саме? Е, Або завжди так було?
Зазвичай завжди. Ну, мені здається, що останні роки два особливо.
Тобто з початком війни все ж таки.
Так.
Дякую. А ви?
Також українською мовою.
Такою ж думкою, як вона.
Теж українською. Не зустрічаєте, тобто?
Ні.
Ні.
Погано російською.
Р- Але російською, а українською?
Дуже мало.
По-разному, і українською, і російською.
Тобто ще і так, і так буває.
Ну да.
Коли як?
Коли як? Тобто ще буває.
Буває.
Ну, в основному то тут, да, в багатьох містах вже українська.
Магазини, аптеки, ресторани.
Ні, ну так, обично українською вже.
Ну, я за українську, я теж переходжу на українську мову.
Тобто, от ви вважаєте це важливо, так? От щоб
Ну, да, если, допустим, вот в Германии, то там немецкий язык в каждой стране, то у нас Украина, то у нас должен быть украинский.
Українською.
Виключно.
Українською.
Виключно?
Так.
Ну, в більшій ступені так.
А, але буває ще російськомовником. А як от ви вважаєте, за законом України вони взагалі зобов'язані українською спілкуватись? А от коли зустрічаєте російськомовних, то як ви на це дивитесь?
Ну, якщо чесно, мені насправді все одно. Ну, тобто, є е, певні погляди, так, людей. Якщо вони, звісно, не, не, не задовільні е, в певній мірі, тоді так. Але якщо людина зі мною спілкується так, як їй зручно, ну нехай спілкується, мені, в принципі, так.
Ну, і здається, коли вийшов закон в Україні про те, що сервіси спілкува... спілкуються тільки українською, тільки, ну, тоді вже я почала помічати, що українською мовою.
А до цього?
Е, російською.
Коли як?
Тобто ще все ж таки зустрічається?
Да, зазвичай українською, якщо брати Сільпо, Варус, такі великі супермаркети, а так взагалі більш російською.
Але як вважаєте, це нормально? Ну, з- ні, вони за законом
Вважаю, що ні. Ми живемо на Україні і повинні говорити українською мовою.
Е, Ну, зараз я вважаю, що українською повинні спілкуватися, тому що все ж таки Ех, ці м, події на нас дуже сильно вплинули. Раніше, я вважаю, не було усвідомленості у громадян, а зараз же після цих всіх подій все ж таки треба українською спілкуватися.
І ро- і російською, і українською.
Тобто ще зустрічаєте російську?
Зустрічаю.
Да? А як ви вважаєте, оце нормально?
Ні.
Українською.
Виключно?
Виключно українською мовою.
Клас. А скажіть, будь ласка, от е, як вважаєте, це за два роки війни змінилося чи взагалі у нас завжди так було?
М, Ну, напевно, так, щоб на сто відсотків, то за два роки, а періодично так то спілкувалися також українською мовою.
Українською.
Виключно?
Іноді російською.
Буває таке, так? Е, Кафе, ресторани, аптеки, магазини, усі українською.
Так.
Звісно.
І дійсно, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов цей мовний закон, який зобов'язує сферу обслуговування спілкуватися виключно українською мовою. Але, як бачимо, поодинокі випадки все ж таки й досі існують, незважаючи на те, що в Україні вже два роки триває війна. Спілкуйтеся українською, поширюйте українську, а ми з вами побачимось у наступному випуску.